Всім привіт! Сьогодні ставитиму хлібчик і зніму вам відео від закваски і до готового одним відео. Було таке побажання в коментарях. Ось така в мене заквасочка. Вона в мене густа. Бачите? Отак вона падає з ложки. Зараз я погодувала її. Тут у нас залишки, і вона буде стояти до підйому. А тут опара. Така. Зустрінемось через 5,5-6 годин. Близько 6 годин постояла моя опара. А так вона чудово плаває на поверхні води. Багато пухирців. Десь 680 мл водички і 200 грамів опари. Зараз я все це перемішую і додаю борошно. Тут у мене 900 грамів ось цього борошна. Тепер це мій фаворит. Борошно за вашою порадою. Я дуже задоволена. Велика подяка. І 100 грамів отакого зі спельти. В опару з водичкою я додала все борошно і тепер просто змішую інгредієнти. Когось ретельного замісу це тісто не потребує. Змішуємо до однорідності. Зачищаю стінки миски.
І за допомогою шпательочка заокруглюю тісто. Виходить таке трохи тугеньке. Але потім воно буде змінюватись. Все гарненько підібрала, підгорнула. Все, накриваю і залишаю хвилин на 25. Це залежить від температури. Зараз у мене тепло, 28 градусів на кухні, тому 25 хвилин достатньо. Аутоліз. Минуло півгодини. Тут у мене 50 мл води і 18 грамів солі. До кінця вона не розчиняється. Наскільки розчинилось, настільки розчинилось. І тепер, пропускаючи крізь пальчики, поєднуємо соляний розчин з нашим тістом. Через кілька хвилин до нас повертається наше улюблене липкеньке тісто. Зараз я зачищу стіночки миски і залишаю його на 25 хвилин. Минуло 25 хвилин, і я роблю перше витягування. Ручку у воду струшуємо і складуємо.
Все, вже пручається. На цьому зупиняюсь. Вкриваю і знову 25 хвилин. Вдруге витягую тісто. І знову на півгодинки. Буде трохи галасно між другим і третім витягуванням я посмажила панкейки. Це те, що залишилось. Все інше вже на тарілочках. Отака краса. Втретє витягую тісто.
Тісто вже менше липне до рук. Дуже приємно. Все. Починає включатися. І знов на півгодинки. Четверте витягую тісто. І ще півгодинки.
Розділяю тісто на дві рівні частинки і роблю предформовку. Отак, завертаю всі бочка. Ця половинка йде відпочивати під мисочку, а я займуся іншою. Я присипала кошики сумішю борошна рисового і пшеничного в пропорції 50 на 50. І формую наші буханочки. Присипаю його борошном. Перевертаю. І пеленаю перед тим, як вкласти в колисочки.
Накриваю рушничком і в холодильник. Казанчик в духовці, верх-низ, нижній рівень, 250 градусів, розігріваю півгодини. Асистент контролює. Хлібчик я дістала з холодильника. Ось так він виглядає.
Струшую зайве борошно. Я прикрасила свій хлібчик, і зараз він відправляється в казанчик. Нижній рівень, верх-низ, 250 градусів, 20 хвилин під кришкою. Через 20 хвилин я зняла кришку, знизила температуру до 220 градусів і залишаю ще на 20 хвилин. Дуже красиво розкрився. Хлібчик я дістала з духовки. Ось такий красунчик. Він йде вистигати на підставочку. В духовці вже гріється овальний казанок. Півгодини. 250 градусів. Я дістала другу хлібинку з холодильничка. І прибираю зайве борошно. Прикрашаю.
Другий хлібчик в духовці 20 хвилин, 250 градусів, під кришкою, верх-низ, самий нижній рівень. Пройшло 20 хвилин, я зняла кришку, знизила температуру до 220 градусів і продовжуємо 20 хвилин без кришки. Перший хлібчик остив. От такий він у нас красивий. І зараз буду діставати другий. Свій другий хлібчик я дістала з духовки. Ось такий він красунчик. Дуже гарячий. Йде відпочивати під рушничок. Що, розрізаю. Тільки гляньте на цю красу. Я дуже задоволена результатом. Я дуже задоволена цим борошном. Дякую за пораду ще раз. Печіть хлібчик. Це смачно і корисно. До побачення. Буду вдячна за вподобаєчку і підписку. Приходьте ще.